Всім добрий день. 150 років мене не було. І за цей час багато всього було. У мене було і розтягнення зв'язки коліна. Я підбирала, дуже довго вивчала гормональну терапію при гіпотиреозі. Та? Бо дивіться, така штука, от, я думаю, це стосується і навіть психологічних наших проблем, і різноманітних хворіб. Тобто тебе щось, в тебе є якась симптоматика, наприклад. Там, і, от, наприклад, як в мене при щитовидці, та, там слабкість, денний сон, і ти до кінця не знаєш, от, чи це щитовидка, чи це стрес. Ну, по ідеї, от, піти треба здати гормони, але не завжди є такі інформація, що ну, треба дивитися і, скажімо так, і на аналізи свої, і, власне, на своє самопочуття. От. Тому я постійно в моніторингу того, як я на все реагую, і на гормони, і на їжу, і на стрес. І я зрозуміла, що такі стресові ситуації і моє ставлення до свого тіла, до своїх змін, до прийняття всієї історії, воно, звичайно, впливає. Коли я ходжу, вибачте на слові, зштирена, в комплексах провини, в, знаєте, придирках до себе, от з тими самими танцями така штука, коротше. Дивіться, яка в мене кофточка класна, футболочка, от радію, та? Про капелюшок. Я, до речі, знімала щойно шортс про капелюшок, чого це я в капелюшку такому сижу. Та? Це щоб вам сказати, що судинки головного мозку треба захищати, бо маючи Так, з одної теми перескочила на іншу, ну нічого. Коротше, судинки мозку треба захищати, бо, власне, коли ми маємо якісь запальні процеси в організмі, судини теж недоотримують свого тонусу, свого харчування. І, власне, коли ми в транспорті вже ніякі, да? Тобто, ну, взагалі, коли в спеку, вроді вдома так нічого, вийшла на спеку погано. Це фішка в тому, що судинка втрачає тонус, і ми маємо як мінімум застійні явища, як мінімум гіпоксію, як максимум це якісь, ну не максимум там і так далі, застійні якісь явища, тиск артеріальний, внутрішньочерепний. До чого? Що судинка, вона не може ту кров нормально переганяти, і, ну, і виходить такий тиск, розумієте? Коротше, функція цих судин, яка має бути нормальна, під впливом спеки, вона, типу, вони не справляються. Отак, в когось на холод реакція, тому що спазм, на дощ, там, тому що змінюється артеріальний тиск. Ну, коротше, треба захищати себе, свою голову, свої думки, свої, трошки зніму той капелюшечок, та, свої думки, свої сили, ресурси, от берегти. Я деколи, знаєте, якийсь коментар бачу там в інтернеті або якийсь пост, він мене якось, ну, трошки вибішує. І хочеться щось таке там написати, а потім думаю, зараз я напишу. Буде якась перепалка з людиною. Та?
Це потягне сили, ресурси. Я краще кабачки насмажу, знаєте, файні. І, знаєте, і якось піду на стадіон, там руками трохи помахаю. І то вже краще, ні? Або на якісь танці схожу, от ходжу до Танюші на східні танці, там теж руками порухаю. Енергії потратила так само, що на коментар, або на відповідь на якусь, що мені токсично щось сказали, або пішла щось файне зробила, якусь борщ зварила, там моркву, буряк почистила, то теж треба сили. Та краще вже щось файне зробити, ні, ніж ото витрачати. Я так думаю, що це я? От. Але питання ще в гордині, бо деколи хочеться, думаєш, а я виплесну, нічого страшного, а ні. Знаєте, це вже не 15 років, коли ти собі можеш дозволити півночі не спати, півночі з кимось скандалити, півдня сидіти на парах, потім здавати атестати, якісь там дипломи, і нормально. Це вже трошечки не то пальто, як то кажуть. Тому себе треба трохи пільнувати, трохи берегти, бо при оцих аутоімунітетах, при якихось запальних процесах в організмі ресурсу і так, вибачте, нуль. <laughs> Ну, не то, що нуль, мало, в дефіциті, давайте так говорити, обмежено. І в наших основних базових завданнях зберегти свій ресурс, щоб потім вистачило сили, розуму, там, сили волі, якщо хочете, я не люблю це слово, та? Щоб і десь лікаря підібрати, там, комусь лікаря, комусь нутриціолога, комусь якусь книжку мудро почитати, зрозуміти себе, що зі мною відбувається, а комусь просто піти розвіятися з коліжанками і видихнути, вдихнути повітря вечірнього міста і зрозуміти, що незважаючи ні на що, незважаючи на якісь хвороби, проблеми, ситуації соціальні і так далі, все-таки життя продовжується. І ти мусиш, незважаючи на напруження зовнішнє і внутрішнє, то що мусиш, а ну, треба для себе, коханого, коханої, треба продовжувати цей шлях. І коли ми трошки полегшуємо собі ситуацію, завдяки емоціям, якомусь дофамінчику, серотонінчику, самі можемо створити собі, самі. Щось гарне зготували собі, сфоткали, там комусь вислали, хтось добре слово тобі сказав, та? Десь погуляли, десь якийсь комплімент там почули або комусь сказали. І вже якийсь гормональний коктейль в хорошому розумінні вже допомагає твоїй щитовиці, твоєму шлунку, твоєму мозку, твоїм нейронним, твої нейронні зв'язки, вони якісніше взаємодіють між собою. Та мієлінова оболонка, яка нейрончика часто страждає, вона якось знаєте, не так виснажується цим всім стресом. Тому від нас багато не залежить, але і від нас багато залежить. В цьому парадоксі якось мусимо балансувати. А капелюшок або хустиночку, або кепочку на вулицю вдіваємо, бережемо те, що маємо, що робити. З вами була Анастасія. Я, до речі, хочу сказати, що дуже мені приємно зняти для вас відео, давно мене не було. Хто не знає, я Анастасія, за освітою я психолог, але тут знімаю відео з позиції простої людини, жіночки чи дівчини. <laughs> Хочеться бути дівчиною, але кажуть, вже жіночка. От, леді. <laughs> От, ну, коротше кажучи, людина, яка йде на шляху до своєї ремісії, йде по-різному, йде з обмеженням в харчуванні, йде з різними спокусами в житті і в харчуванні, але йде, йде, проживає це життя. От, і я буду вдячна за коментарі, за підтримку, за те, щоб в нас створилося дружнє, гарне середовище взаємопідтримки, щоб не було на цьому каналі якогось негативу, бо його отак, я думаю, нам всім вистачає. Тому, будь ласка, коментуйте, підтримайте український контент. От, і до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на канал, ну, мусила сказати, вибачайте.